Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні про з'єднання Марса з Юпітером в Близнюках. В цьому відео я розповім, як вплине з'єднання Марса і Юпітера на кожен знак зодіаку. Не забувайте підписатися, якщо вам сподобається відео, та писати коментарі. З'єднання Марса і Юпітера у сімнадцятому градусі Близнюків чотирнадцятого серпня двадцять четвертого року. Для знаку Овен і для тих, у кого з'єднання Юпітера з Марсом відбувається в третьому домі гороскопа. Цикл розширення активності та діяльності потрапляє в сектор інформації та контактів, а також навчання та інформаційної взаємодії з навколишнім світом. Це час для вивчення чогось нового, іноземних мов або отримання нових навичок. Особливо це буде корисно для тих, хто займається підприємницькою діяльністю, оскільки це період масштабування вашої роботи. Це час, коли можна пропонувати нові послуги, товари, рекламувати свої інформаційні продукти. У цей період відкривається безліч нових доріг. Головне завдання – сконцентруватися на чомусь одному і не розпорошувати свої зусилля та енергію. Те, що ви починаєте зараз, може бути дуже важливим і принесе вам користь, розширить межі та можливості. Це також час, коли змінюється ваш внутрішній стан, зокрема ментальний. Може змінитися оцінка того, що відбувається навколо вас, що змінить ваш світогляд і вплине на якість вашого життя. Також важливу роль може відігравати близьке оточення і взаємодія з ним. Близьке оточення – це ті люди, з якими ви спілкуєтеся на рівні витягнутої руки. Також ваше завдання з ними взаємодіяти, тому що, можливо, ви можете бути їм корисними, або вони вам можуть допомогти в чомусь. Вчіться конструктивно вибудовувати стосунки та гармонізувати стосунки зі своїм близьким оточенням. Також третій дом гороскопу – це все, що стосується зв'язку та транспорту. Можливо, хтось змінить автомобіль, телефон, все, що стосується сфери зв'язку, комп'ютер. Тому бажаю вам успіху, розширення активності та діяльності і гармонічно пройти цей період.
Для знаку Телець і для тих, у кого з'єднання Марса з Юпітером потрапляє у другий дом гороскопу. Це наші ресурси, активи, самооцінка. І з'єднання ставить перед вами завдання створити активні канали для отримання доходу, щоб гроші надходили не тільки від основної роботи, але і з інших джерел, тобто знайти нові способи отримання грошей. Також це період, коли вам потрібно підвищувати свою цінність та ресурсність, збільшивши кількість того, що ви маєте. Попрацюйте зі своєю самооцінкою, зі своїм ставленням до себе та своєї ролі у суспільстві. Цінуйте себе в різних ролях, які ви виконуєте. Зосереджуйтесь та ставте грандіозні цілі на покращення вашого добробуту. Бажаю вам успіху! Для знаку Близнюків і для тих, у кого з'єднання Марса з Юпітером потрапляє в перший дом гороскопа. Цикл розширення активності та діяльності відбувається саме у вашому знаку і вказує, що починається активний етап розширення та масштабування можливостей вашої особистості. Це дуже добрий час для глобальних починань, які можна втілювати в життя на протязі двох років. Це етап, коли ви можете реалізувати свої ідеї та мрії, особливо ті, які пов'язані зі зростанням вашої значущості, самооцінки та можливостей щодо впливу на навколишній світ. Це включає будь-які процеси, пов'язані з реалізацією вашого потенціалу в роботі, особистому житті чи творчості. Це з'єднання вказує на те, що варто бути активними, сміливими та рішучими, усвідомлювати свою значущість та можливість, долати перешкоди, не варто чекати, що успіх прийде до вас сам. Ваша ініціатива дуже важлива, і перший крок ви повинні робити самі. Проявляйте свої лідерські якості в роботі, в сім'ї, в спілкуванні з іншими людьми. Пам'ятайте, що перед вами відчинені всі двері, і тільки ви зможете вирішити самі, яку позицію та роль хочете зайняти. Цей час вимагає від вас активності та рішучості. Заявляйте про себе, і ви отримаєте повагу та авторитет. Цей цикл допоможе вам перейти на новий рівень життя і розкрити свої особисті риси та таланти. Бажаю вам успіху!
Для знаку Рак і для тих, у кого з'єднання Марса з Юпітером відбувається у дванадцятому домі гороскопа. Дванадцятий дім гороскопу символізує завершення, якісь таємниці, щось приховане, минуле. Тут відкриваються можливості нових шляхів. Також це сфера еміграції та переїзду, тому найближчі два роки можуть стати для вас часом змін у цьому плані. Це може бути переїзд в іншу країну чи місто, придбання нерухомості далеко. Також ви можете шукати роботу, яка буде віддалена в далеких країнах. Це також сфера духовності. Тому це період, коли у вас може виникнути бажання побути наодинці, поговорити зі своєю душею, зрозуміти, що ваша душа хоче. Дуже корисно відвідувати місця сили, проходити ретрити, займатися творчістю, арт-терапією, йогою. Тому розвивайте творчі навички, втілюйте в реальність свої мрії, мрійте, молитви, медитації, мантри – це все вам на допомогу. Бажаю вам успіху! Для знаку Лев і для тих, у кого з'єднання Марса з Юпітером відбувається в одинадцятому домі гороскопа. Це сфера відповідає за образ майбутнього, за мрії та досягнення і дасть потужний заряд мотивації перетворення вашого життя. Побачте своє майбутнє. Масштабуйте своє майбутнє, не бійтеся, розкривайте його, побачте далекі перспективи розвитку. Ви можете навчатися новій професії, реалізовувати себе або реалізовувати себе у поточній сфері. У вас може з'явитися новий колектив, де вам буде цікаво і ви будете проявляти свої інтереси через колективну діяльність. Одинадцятий дім гороскопу – це також повторний шлюб. Якщо ця тема для вас актуальна, це може бути часом, коли ви вирішите створити нову сім'ю. А також це час роботи через інтернет, соціальні мережі. Тож у вас є можливість створити свою команду або показувати свої продукти і успішно їх реалізовувати в соціальних мережах. Одинадцятий дім гороскопу пов'язаний з майбутнім, тому ви повинні чітко побачити, яке майбутнє вам хочеться, і будете сповнені рішучості досягти цього. Бажаю вам успіху!
Для знаку Діва і для тих, у кого з'єднання Марса з Юпітером відбувається в десятому домі гороскопу. Розширення активності та діяльності у вас відбувається у сфері статусу, кар'єри, бізнесу. Це час для постановки дуже амбітних цілей, які для вас важливі. Також це може бути одруження, створення успішної сім'ї, розширення сім'ї чи народження дитини. Хтось може переїхати у більш престижне житло чи отримати підвищення на посаді. Тут важливо чітко зрозуміти свої бажання та ставити конкретні цілі. Це сфера цілей. Якщо ви обдумаєте свої цілі та бажання в цей час, то це стане відправною точкою для подальшого прориву. Тому наступні два роки можуть бути для вас роками досягнення цілей, хоч і точка з'єднання в квадраті до вашого знаку. Енергія у вас для цього буде. І попрацювати вам прийдеться, але відмовлятися від своїх цілей заборонено. Да, буде нелегко, прийдеться долати труднощі, але ви зможете досягти вершини успіху. Бажаю вам успіху! Для знаку Терези і для тих, у кого з'єднання відбувається в дев'ятому домі гороскопа. З'єднання Марса і Юпітера в сприятливому аспекті до вашого знаку. Воно відкриває вам можливості для переходу на новий якісний рівень життя. І не тільки в матеріальному плані, але насамперед в духовному, впливаючи на ваші думки і сприйняття навколишнього світу, розширюючи ваш світогляд. Це час для переоцінки вашої позиції та можливостей у цьому світі. На практичному рівні з'єднання дозволить перейти на новий рівень у роботі. Ви можете пройти якісь курси навчання, вивчати іноземну мову, отримувати знання, отримувати документи про завершення освіти. Також це сфера, яка пов'язана з усім іноземним. Тому для вас актуальна тема переїзду або отримання документів для проживання або навчання, або роботи за кордоном. І у вас все повинно вийти. Протягом цього часу ви можете успішно вирішити різні питання, які пов'язані з бюрократичними чи юридичними формальностями. І це чудовий період для тих, хто працює в юриспруденції. Це час, коли ви зможете багато чого досягти. Також час сприятливий для навчання, отримання нових знань та навичок, включаючи іноземні мови, що стане основою для вашого подальшого зростання. Бажаю вам успіху!
Для знаку Скорпіон і для тих, у кого з'єднання Марса з Юпітером відбувається у восьмому домі гороскопа. Це можливість переформатувати структуру свого бюджету та навчитися керувати не тільки своїми ресурсами, але й включати роботу з чужими ресурсами. Це можливість інвестувати кошти, створюючи пасивний дохід. Також це передбачає позитивні зміни у вашому загальному бюджеті і можливість передивитися, переосмислити все, що стосується загального володіння. Також це можуть бути соціальні виплати або спадщина, робота зі страховими документами чи отримання страховки. Головне завдання – навчитися ефективно управляти чужими фінансами, та й своїми теж. Знати, де знаходяться ваші кошти, навести лад у платежах, у фінансових зобов'язаннях, а також в кредитах, якщо є, боргах, податках. Важливо, щоб ваші гроші працювали на вас, а не лише ви на них. Бажаю вам успіху! Для знаку Стрілець і для тих, у кого з'єднання відбувається в сьомому домі гороскопа. Цикл розширення активності та діяльності у вас відповідає за партнерські відносини, як у особистому житті, так і у дружній та діловій діяльності. Це з'єднання може проявити якийсь конфлікт, може стати тривалим і вирішитися не на вашу користь. Тому важливо вчитися домовлятися, розуміти, що інша людина така ж важлива і цінна, як і ви самі. Потрібно шукати розуміння, шляхи до компромісу, зважувати всі за і проти, а не лише конфронтації. Потрібно знаходити спільні цілі та інтереси з оточуючими, об'єднуватися спільною метою та завданнями. І тоді ви зможете конструктивно взаємодіяти з користю як для себе, так і для свого партнера. І це добрий час для початку діяльності, яка передбачає залучення клієнтів, для консультацій. Період сприятливий для того, щоб заявити про себе, свої послуги, особливо інформаційні продукти. Коло людей, з якими ви взаємодієте, буде розширюватися. І якщо ви шукаєте партнера для особистого життя, то зверніть увагу на людей з такими ж цінностями та цілями, як у вас, щоб рухатися по життю разом. Бажаю вам успіху!
Для знаку Козеріг і для тих, у кого з'єднання Марса з Юпітером відбувається у шостому домі гороскопу. Цикл розширення активності та діяльності буде відповідати за ваш спосіб та ритм життя, здоров'я, роботу по найму або роботу з співробітниками, якщо ви начальник. Основне завдання цього з'єднання – виробити новий ритм, стиль та спосіб життя. Це може бути пов'язано зі змінами у сферах, які впливають на ваш розпорядок дня. Тож передивіться свій розпорядок дня, попрацюйте зі своїми звичками, можливо, щось треба змінити. Юпітер дає розширення, і для когось це стане етапом розширення робочих обов'язків та рівня відповідальності. Це також може стати часом, коли розширюватиметься колектив, з яким ви працюєте, або ви наймете помічників для розвитку бізнесу. Це може стосуватися і домашньої сфери, де ви можете найняти людей для допомоги у домашніх справах чи догляді за дитиною. Це завдання та можливість можуть проявитися через переїзд у більш комфортні умови. Юпітер символізує розширення, що може означати збільшення складу сім'ї, переїзд до більш престижного або просторого житла. Марс символізує дію та фізичну активність, і це поєднання показує, що ви станете більш фізично активними і зможете виробити нові принципи здорового способу життя. Але якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, то це час, коли потрібно звернутися до лікаря, обстежитися, але лікаря добре шукати авторитетного, статусного. Бажаю вам успіху! Для знаку Водолій і для тих, у кого з'єднання Марса з Юпітером відбувається у п'ятому домі гороскопа. Цикл розширення активності та діяльності відкриває перед вами грандіозні можливості, які пов'язані із самореалізацією, з тим, що вам подобається і викликає позитивні емоції. Це може бути період активного розвитку вашого творчого проєкту. Це також час, коли ви можете бути особливо активними в особистому житті, а також бути в центрі уваги, притягуючи погляди оточуючих та осіб протилежної статі. Це може стати часом, коли ви опинитеся захоплені кимось або чимось. Можливо, у вас з'явиться нове хобі.
А можливо, ви будете фліртувати або спілкуватися в романтичному листуванні, або, якщо у вас є романтичні стосунки, то це може бути часом розвитку активних романтичних стосунків та розширення їх. В цей період вас можуть запрошувати на різні заходи, і важливо не відмовлятися від таких можливостей, ви можете отримати від них дуже хорошу користь. Також це сфера, яка пов'язана з дітьми. Тому це може означати появу нового члена в сім'ї або те, щоб приділити більше часу та уваги своїй дитині або дитячому колективу. Ваші проекти разом з дітьми можуть розвиватися дуже швидко та сприятливо. Бажаю вам успіху! Для знаку Риби і для тих, у кого з'єднання Марса з Юпітером відбувається у четвертому домі гороскопу, цикл розширення активності та діяльності відбувається у сфері нерухомості та сім'ї і відкриває можливості, які пов'язані з розширенням всього перерахованого. Це період, коли ви можете вирішити питання, які пов'язані з нерухомістю та власністю, придбати житло і не тільки у місті вашого проживання, а можливо навіть у іншому місті. Це також час для об'єднання сім'ї, примирення з родичами та налагодження стосунків з ними. Ви можете розпочати бізнес у себе вдома, або у власному приміщенні, або сімейний бізнес, і це буде гарний час для розвитку таких проєктів. Цей період може стати часом переїзду в іншу країну, коли ви активно прагнете отримати документи, що дають право на проживання. А також це час, коли авторитет вашої родини може зрости, якщо хтось із ваших родичів отримає престижну посаду або яскраво проявить себе. Пишайтеся своєю родиною, збирайте всіх кровних родичів, проявляйте інтерес до історії свого роду та підтримуйте традиції роду. Або створюйте нові, розширюйте нові традиції. Бажаю вам успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!